Вітаю, дорогі друзі! З вами Народна Думка. Прийшов 2026 і куча сюрпризів. Одним збільшили, іншим не збільшили, одним затримка, іншим платять. І взагалі давайте розберемося, що там відбувається з пенсіями, виплатами, субсидіями і всіма видами допомоги від держави. Читаю ваші коментарі і, знаєте, можна за голову братись. Ті пишуть, що як було 2361, так і осталось. Ті пишуть, що збільшили до 2595 і взагалі зі всіма виплатами така плутанина. А велика кількість людей взагалі не отримує свої виплати. Перестала отримувати з 1 січня. Давайте детально зі всім цим розберемося. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці розкажу декілька дієвих методів, як збільшити свої виплати, пенсії і все інше. Тому такі, знаєте, корисні, життєві, дієві поради обов'язково в кінці додивляйтеся, а я розповідаю, що з цими виплатами, чому затримка, чому одним платять, іншим ні, і попробуємо розібратись, чому ж все-таки одним збільшили з 1 січня, а іншим ні, і що зробити тим, кому ні, для того, щоб їхні виплати зросли. Тож, усе по порядочку, розбираємося. Величезна вдячність усім, хто долучився до каналу. Бачимо, як швидко стрільнуло наше число. Да? Впевнено рухаємося до 1,5 мільйона підписників. А це величезне місто вже народних думок в одному місці. І для того, щоб не пропустити важливих сповіщень, обов'язково вмикайте дзвіночок там, де кнопочка підписатись. Як це зробити?
Давайте я швидесенько покажу буквально за 10 секунд, як це зробити, бо дуже багато не знають і перепитують в коментарях. Дивіться, ви от на каналі Народна Думка, да? От, дивитесь, наприклад, відео, да? І от ви відписані, да? Натискаєте підписатись, хто вже підписався, то так і залишаємося підписаними. І дивіться, і дзвіночок, натискаєте на нього і вмикаєте усі сповіщення. Можете також стати спонсором цього каналу, це 1 гривня в день, і я їх всі трачу на ЗСУ. Зокрема, цього місяця вже замовлено теплі грілки, тому що на вулиці зараз холодно і хлопцям вкрай потрібна допомога. І от коли ваш дзвіночок отакий темний, це означає, що ви будете отримувати всі сповіщення і тоді нічого не пропустите. Тож, вмикайте, а я розповідаю. І так, поїхали. Що з виплатами твориться взагалі таке? Обов'язково додивіться відео до кінця, в кінці розкажу цікаві лайфхаки, як значно збільшити свої виплати.
І так, почнемо по порядочку. З перших. Чи дійсно збільшили виплати? Так, збільшили. Усі виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму або мінімальної заробітної плати, зросли відповідно до того, як зросли ті коефіцієнти. Да? Наприклад, 2361 вже мають платити 2595 без виключення усім. Кому заплатили менше, зараз детально розбираюсь, чому так. Тим, в кого пенсія прив'язана до мінзарплати, да, тим людям, яким за 65 і в них є повні норми стажу, збільшується пенсійна гарантія. Но її ще потрібно, щоб проіндексували. Про це я розповідав в попередньому відео. Тож там очікуємо. А от всі, хто отримував саме мінімалку по прожитковому, їм всім мало зрости. Ну, вірніше, зросло. Розбираємось далі. Затримка. Затримка соцвиплат. Дійсно є. Мені про це тони коментарів, що не платять то, що не платять інше, все інше. Дивіться. Відповідь проста. Здавалося б, вона навіть очевидна, але тим не менше люди переживають, потрібно розібратися. Проходить новий рік, так? Вступає в силу новий бюджет, нові гроші, нові рахунки, нове все. І виходить, через те, що в цей період йде переформування цього всього, переказ грошей на нові рахунки, все інше, йдуть затримки. Так відбувається кожного року без виключення. Плюс ще один нюанс. Зараз про нього розповідаю. Така ситуація кожного року без виключення, що невеличкі затримки в цей новорічний час, ну, після Нового року, да, бо переформування бюджету. Тут не переживаємо, все платиться. Але трошечки пізніше. В деяких людей то доволі таки довгі затримки, так можуть бути навіть тиждень-два, залежить від категорії, да, і наскільки все помінялося. Тому що зараз взагалі все міняється, всі виплати перенесли до пенсійного, і представте, що раніше то 2 чи 3 органи робило, міняли ці рахунки, все, то тепер то треба зробити одному органу. І то треба встигнути. Тож, не переживаємо, всі виплати прийдуть. Зараз це все цифровізовано, тобто повинно робитися в рази швидше, але тим не менше бачимо ситуацію, яка складається наразі. Наступний нюанс – це те, що більшість соціальних виплат фінансується за рахунок іноземної підтримки. Тобто перший пріоритет – це Збройні Сили України, після того, як той пріоритет закритий, виділяються кошти на все інше. Да? Більшість за рахунок іноземних інвестицій, і там також можуть йти затримкою. І там також іде переформування бюджетів і виділення коштів. Тобто Ті самі процедури по всенькому світу майже однакові і скрізь оці затримки. Тому очікуємо про якусь відміну чи невиплату соцдопомог чи пенсій ніхто не сповіщав, тобто все в силі і все має працювати так, як і раніше. Тобто ніяких там відміни, да, виплати пенсії чи відміни виплати соцдопомоги нема такого, ніхто про це ніде офіційно не сповіщав, тож не переживаємо. Значить, все виплатиться і все виплатиться вчасно. Далі, наступний лайфхак, як збільшити свої виплати або як отримати тим людям, які взагалі думали, що їм ще потрібно буде працювати, наприклад, 3 роки. Да? Зараз в Україні ввелась так звана базова соціальна допомога. І наразі її другий етап пробного тестування. І в цьому другому етапі, начався він, до речі, з 1 січня, значно розширене коло отримувачів. Деяким людям, наприклад, малозабезпеченим сім'ям, вже взагалі не можна ніякої допомоги оформити, крім базової оцієї. Ну, врізались всі інші, да, по малозабезпеченню, тільки ця їм залишилась. Ті, хто ще отримував раніше, отримують її далі, да, хто оформив раніше. А от вже зараз оформити її не можна, тобто потім вони все рівно перейдуть на базу. Так от, дивіться, давайте я на простому прикладу. Ви пенсіонер, вам 60 років, ви ще не пенсіонер, але готуєтесь стати. Приходите в пенсійний і кажуть, вам не вистачає стажу, тому що зараз для виходу на пенсію треба мати не менше, ніж 33 роки стажу. У вас нема цих 33 роки, скажімо, є 31. Ви приходите в пенсійний і вам кажуть, ні, ідіть, допрацьовуйте. Но ви можете піти, звісно, допрацьовувати до 63, да, там, або коли у вас набудеться відповідний стаж, або написати заяву на базову соціальну допомогу. І тут нюанс. Базова соціальна допомога для пенсіонерів – це відсоткове співвідношення, така градація, до самої базової соціальної допомоги, в залежності, скільки у вас років. Там більше 30, від 20 до 30, від 15 до 20 і менше там 10. І якщо у вас більше 30 років стажу, то ви маєте право на отримання базової соціальної допомоги в розмірі 3950 гривень. У мене один підписник написав, що він оформив цю базову соціальну допомогу, він зараз отримує 3950, а пенсія по розрахунку моєго пенсійного фонду буде 3700. <laughs> Тобто його базова соціальна допомога більша, ніж потім він буде отримувати пенсію, коли наступить період, що він зможе законно вийти на пенсію. Ну, да, якийсь такий дурдом, але тим не менше, це реалії нашого сьогодення. Це люди діляться своїми відгуками. До речі, величезна подяка тим, хто ділиться і хто допомагає в коментарях іншим, даючи поради те, що люди вже пройшли. Ну, тобто один питає, як там оформити то, а друга людина була вже і оформила то, і розписує. Я був там, писав такі-то заяви, взяв такі-то довідки, такі-то документи. Це настільки спрощує життя тим іншим людям. Їм не треба буде бігати цілий день по всенькому місту, збирати це все. Да? Вони відразу все підготують і підуть і оформлять.
Ну, тобто, з документів ми знаємо одне, а на місці, як часто, виявляється зовсім інше. Тож це дуже дієво і дуже працює. Дякую кожному, хто тим ділиться. Так от, якщо ви отримаєте якусь соцдопомогу, чи є пенсіонером по вікові, але ще не здобули право на пенсію, бо у вас не вистачає стажу. Ну, наприклад, як я і в 60 буду, в мене ще не буде хватати стажу, якщо я його не докуплю зараз, а за що його докупити? Він чуть ли не 40 тисяч коштує рік, це треба мати такі гроші. То можете попробувати, і, до речі, людям з інвалідністю дуже багатьом, ну там залежить все від складу домогосподарства, але в апріорі дуже багатьом можна оформити базову соціальну допомогу. Пробуйте подавати заяви, це значно підвищує рівень виплат, які отримують люди наразі. Наприклад, зі мною консультувалася людина в Фейсбукові, то її загальна сума виплати на сім'ю, це троє неповнолітніх діток, чоловік, дружина, чоловік працює, мінімальна зарплата, дружина доглядає за самою меншою дитиною. Їхня виплата загальна на сім'ю зросла на 4860 гривень. Круто, круто. Тож, користуйтеся, поки, як то кажуть, поки дають, да, бо можуть ще і це якось відмінити або затримувати надалі. Тому висновок: не хвилюємося, все платять тільки затримкою через переформування бюджетів і переформування рахунків. Це стандартна ситуація кожен рік після Нового року. По-друге, чи відбулось збільшення? Так, відбулось. Чому деяким людям прийшли старі суми, зараз дуже активно розбираюся, як тільки буду знати, відразу вам розповім. І лайфхак, як збільшити своє, пробуйте переходити на інший вид виплати. Наприклад, з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, тільки зробіть то правильно через правильний розрахунок коефіцієнта заробітної сплати. Якщо не знаєте як, то зверніться в адвокатське бюро Хомича, там з радістю допоможуть, чи до іншого якогось адвоката, який розбирається в таких питаннях. Я стараюсь максимум вам це все розповісти, показати, щоб ви були в курсі. Тож, підписочка від вас, а я не прощаюся, кажу до зустрічі. Будемо і далі розбиратися зі всіма важливими питаннями.